Ремонт на перехресті вулиці Героїв Майдану та Щербанюка завершено. Однак верхня частина будинків по вулиці Щербанюка від тридцять першого до сімдесят третього будинку та на Достоєвського другий, четвертий, п'ятнадцятий та двадцять п'ятий будинок тимчасово будуть мати проблеми з водопостачанням. Крім того, ведуться роботи над ліквідацією прориву магістралі на вулиці Олега Кошового та аварії в районі вулиці Луковецька і Спаса Дзержика. Через критичний дефіцит кадрів на Чернівецькому водоканалі над ліквідацією аварійних ситуацій працюють лише дві бригади, і ті без вихідних.
Значна частина міста Чернівці знову без води. Причина – серйозна аварія на магістралі. Ремонтна бригада Чернівці водоканалу з самого ранку працює на вулиці Олега Кошового.
Працівники водоканалу працюють, аби не пошкодити газову трубу, яка проходить поруч. І ще один виклик для комунальників – не допустити зсуву ґрунту на цій ділянці.
Є складнощі, глибина, діаметр труби великий. Бачите, ґрунт сипучий, все сипеться. Не можемо зараз точно сказати, що це є, чи тріщина, чи просто, ну, дира. Зараз ми нічого не можемо вам сказати.
Якої години тут працюєте?
Ну, ми зранку зробили один адрес та і приїхали сюди на другий, як треба. Поки зупинили воду, поки що є складнощі з водою, що багато часу це докопатися до того всього. Бо бачите, тут все валиться, все насип. От ґрунт цей, що ми викопали, він жидкий, ну, такий, і може є ризик обвалу.
У зв'язку з аварією на Кошового без водопостачання вулиці Героїв Майдану, Каспрука, Галматинська, Щербанюка, Соборна площа, проспект Незалежності, вулиця Скальда, частково центр та мікрорайон Роша.
Прорив серйозний, бо качають дві мотопомпи і поки що не справляються з водою. Понижають, але дуже повільно понижають воду. Бо вода велика, труба велика в діаметрі водопровід, і тому великий об'єм води. Ну, ми планували, що може вдасться зробити без відключень, щоб не обмежувати місце людей без водопостачання. Але при виїзді на місце побачили, що при розкопці, що дуже великий порив.
Крім цього прориву, у Чернівцях сталося ще декілька масштабних аварій на водогоні.
На вихідні був великий масштабний порив на Героїв Майдану Кошового. Вдалося нам ліквідувати той порив, але також бригада працювала, можна сказати, від ранку до вечора. Сьогодні також у нас є масштабний порив, це на лінії водогону п'ятисотого діаметру в районі станції Біла. Цей порив теж стався ввечері, якщо не помиляюсь, п'ятницю вечором. Теж зараз там друга бригада працює на тій лінії. Там близько вісім поривів є на цій лінії. Дуже багато є аварій по місту, але ми розуміємо, дуже мала кількість людей, і ми не встигаємо ліквідовувати всі пориви. По мірі можливості стараємося, стараємося робимо, що можемо.
Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.